Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас карта дня на шістнадцяте серпня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний, тому він може не в усіх програватися. Так, карта дня для овнів. Для овнів випадає п'ятірка жезлів. Карта говорить про відстоювання своєї точки зору, відстоювання своїх поглядів. Карта вказує вам, що правда за вами, і ви її можете сміливо виборювати, ви зможете досягнути своєї правди, досягнути того, чого ви прагнете. Але іноді карта може вказувати на те, що бувають такі моменти, такі ситуації, такі люди, яким краще нічого не доводити і не витрачати на них свою енергію, свої сили, не псувати собі настрій, свої нерви, щоб для когось щось доводити. Буває, це просто марна трата часу, їм нічого не доведеш і не переконаєш їх. То дивіться по ситуації, де потрібно відстоювати свою точку зору, де потрібно досягнути правди. Бувають такі моменти, що потрібно йти до кінця, поки не переможете. А бувають такі моменти, що краще на таких людей не, взагалі не тратити часу. Тому дивіться по ситуації. Так, у вас ви зможете досягнути своїх цілей обов'язково, але з певними перешкодами і складностями. Так ви з цим впораєтесь, тельці. Для тельців випадає рицар жезлів. Дуже багато сил, дуже багато енергії. Ви будете сміливо летіти назустріч е, своїм пригодам. Ви готові будете підкорити все, що вам перед вами трапляється. Будьте енергійні, не сидіть на місці, проявляйте свої сили, більше працюйте, більше приділяйте уваги всім деталям, всім дрібницям. Ідіть назустріч своїм, своїм цілям, як то кажуть. У вас все вдасться, якщо ви не будете сидіти на місці, будете дуже йти вперед і будете енергійно досягати цього всього. Також ця карта може вказувати на якісь певні поїздки, ця карта може вказувати на якесь відрядження. Ви з усім обов'язково впораєтесь, головне не сидіть на місці. Просто сидячи на місці, ви нічого, звичайно, не зможете досягнути. Пам'ятайте про це і вперед. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан Блазень. Блазень говорить про обнулення, про те, що вже якийсь період завершується, розпочинається новий етап, період у вашому житті. Карта говорить про те, що от, можливо, буде розрив у відносинах і розпочнуться нові, зміна роботи. Ця карта говорить про якісь певні ризики, з якими ви зіткнетесь. Ця карта може говорити про початок нової дороги, можливо, про якийсь майбутній вибір, який буде просто необхідний, щоб щось змінити в кращу сторону в своєму житті.
Ця карта говорить про прагнення до нових знань, можливо, трошки про якусь легковажність і безвідповідальність. Ця карта говорить про простоту. Карта говорить, що якщо в цей день не було якихось важливих справ, то ви просто можете відпочити, приділити увагу якомусь своєму відпочинку і просто відпочити. Не бійтесь ризикувати, не бійтесь розпочинати щось нове. Якщо щось уже завершується в вашому житті, то хай воно завершується і не тримайтесь за нього. Якщо йдуть відносини, хай йдуть, не тримайтесь за них. Ви обов'язково знайдете нову людину, з якою зможете зміцнити, створити міцний зв'язок, міцний союз. Тому дивіться, не бійтесь ризикувати і не бійтеся чогось нового у вашому житті. Все у вас вдасться, просто ті плани, які ви планували, вони повністю зміняться і вам різко доведеться в цей день свої плани міняти, змінювати. Але як би ви їх не змінювали, що б ви собі не ставили, тих цілей, які ви все ж таки собі поставите, ви досягнете. Але буде певний ризик. Раки. Для раків випадає четвірка мечів. Ви дуже сильно втомилися і дуже сильно потребуєте відпочинку. Четвірка мечів говорить про те, що, можливо, ви вже відправляєтесь у відпустку, можливо, ви потребуєте відпустки або просто вихідного для того, щоб виспатися, для того, щоб привести себе й свої життєві сили в порядок, щоб і фізично, і морально відпочити. Ця карта говорить про те, що вам це необхідно. Не просто бігти додому і братися за купу справ вдома, переробити все, що у вас там навалилося. А ця карта говорить про відпочинок, про те, щоб, можливо, помедитуйте, можливо, хтось йогою займаєтесь, але вам необхідно відпочити. Пам'ятайте про це, як будете планувати собі день. Леви. Для левів випадає старший аркан Імператор. Імператор – це дуже гарна карта. Імператор говорить про допомогу від впливової людини, і, скоріше за все, чоловіка. Чоловіка, можливо, вашого чоловіка, можливо, це буде ваш тато, можливо, дідусь, можливо, це ваш керівник, але ви отримаєте допомогу від впливової людини. Можливо, це допомога від тої людини, з якою ось ви недавно тільки познайомитеся. Ця карта говорить про можливість проявити себе як лідер, зможете проявити себе, показати, на що ви спроможні. Ви матимете шанс на підвищення по кар'єрній сходинці. Імператор говорить, що якщо важливих справ не було, то в цей день ви можете приділити максимум е, зусиль, ну, для того, щоб переробити якомога більше справ, навіть більше, чим ви планували. У вас в цьому буде успіх, і ви зможете досягнути в цьому гарного результату. Імператор взагалі говорить про порядок у всьому і про те, що вам буде вдаватися все, за що ви візьметесь, тому вперед у вас сили, енергії і вашої рішучості вистачить на все. Тому вперед до досягнення вашої мети і ваших цілей. Карта дня для дів. Для дів випадає також старший аркан Імператор, який говорить, що у вас все обов'язково вдасться. День у вас буде вдалий, у всьому буде порядок, у те, що ви будете братися, у вас все буде виходити. У вас сили, енергії, рішучості повністю, повністю на все вистачить. Також у вас буде допомога від якогось впливової людини, від якогось впливового чоловіка, керівника, батька, дідуся, чоловіка, там, брата. Просто від когось впливового у вашому оточенні, або просто незнайомої людини, але яка матиме якийсь певний вплив і так далі. Також ви можете проявити себе як лідер і як керівник. Тому вперед все у вас, мої дорогі діви, вдасться. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає рицарь кубків. Ця карта говорить вам про гарний настрій, про гарні позитивні моменти у вашому житті. Ця карта говорить, що поганим думкам, смутку і невдачам не, не місце вам у житті вашому. У вас буде гарний настрій, позитивні моменти в житті, гарно проведений час, можливо, з друзями, можливо, ви проведете з коханим це, можливо, хтось буде, в когось буде знайомство, в когось можуть бути отримання якогось подаруночка невеликого, може бути запрошення на побачення. Ви зможете проявити себе, займатися якоюсь творчістю і просто радіти і насолоджуватися красі, красі, яка навколо нас. Радіти тому, що ви, що ви маєте. Також ця карта говорить про те, щоб ви, знаєте, буває люди не ті, за кого себе видають. Тому дивіться, з ким ви знайомитесь, і щоб вони вас не вводили в оману. Можуть бути і такі моменти. Можете познайомитися з таким якимось ловеласом, який може вам розбити серце. Можуть бути такі моменти. Тому будьте більш обачніші і обережніші. А так день у вас буде гарний, вдалий, гарно проведений час, гарний позитивний настрій і насолода від життя. Карта дня для скорпіонів.
А для скорпіонів випадає старший аркан відлюдник. Відлюдник говорить, що вам ваші справи потрібно робити самому, ні в кого не просити допомоги і ні на кого не звалювати ваші обов'язки, ваші справи, тому що вони просто можуть зробити їх не так, як би вам хотілося. Самим, самі ви зробите так, як потрібно і як вас влаштовує. Також ця карта говорить, що вам буде необхідний час для того, щоб побути трошки наодинці. Також ця карта може вказувати на відкриття якихось певних секретів, на появу якоїсь необхідної інформації для вас і набуття якихось певних знань, можливо, зустрічі з якоюсь мудрою людиною, чи наставником, чи вчителем, які дадуть вам якусь гарну пораду, щось вам порадять. Також ця карта може говорити про те, що вам доведеться звернутися до якогось певного фахівця у вирішенні якихось ваших певних питань, ваших певних проблем. Тому вперед, ви обов'язково з усім впораєтесь, але робіть все самі, розраховуйте тільки на себе, на свої сили і не забувайте про те, що вам потрібен буде час, щоб побути трошки на самоті, приділити якийсь час собі для того, щоб заспокоїти себе, можливо, помедитувати і так далі. Вам це буде просто необхідно. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан закохані. Ця карта говорить перш за все про вибір, який буде на вас чекати в цей день. Дуже важливий вибір, який дуже вплине на ваше майбутнє. Тому тут вам гарненько потрібно зважити всі за і проти, гарненько все обдумати і приймати своє рішення. І прийнявши це рішення, не сумнівайтеся, правильно ви вчинили чи ні. З часом ви зрозумієте, що це рішення було дійсно вірним для вас і воно принесе вам гарні моменти в житті. Також ця карта може вказувати на освідчення в коханні, на заручини. Ця карта може вказувати на весілля і гарне якісь побачення. Тому день для вас буде гарний і заплановані ваші справи будуть принесуть вам гарний результат. Козироги. Для козирогів випадає король Пентаклів. Король Пентаклів говорить про вирішення ваших фінансових питань, ваших фінансових проблем. Ця карта говорить про те, що в вашому житті наступає біла смуга, і ваші невдачі, вони поступово почнуть від вас відступати, і життя змінюватиметься в кращу сторону. Тому вірте в себе, в свої сили, ви обов'язково досягнете гарного результату. Головне, пам'ятайте, що на все свій час. Водолії.
Для водоліїв випадає старший аркан Імператриця. День для вас буде дуже важливий і дуже значний. Ця карта говорить, що у ваших всіх справах, у всіх ваших там питаннях, які будуть виникати, ви матимете гарний результат, успіх, ви будете повністю задоволені своєю роботою і результатом, який він принесе, тою винагородою, яку вам дадуть. Також ця карта говорить, щоб ви не забували приділяти час своїм рідним, своїм близьким, своїм сім'ї, більше проводили часу з ними на свіжому повітрі, більше з ними прогуляли. Також ця карта радить і про те, щоб ви не забували про себе, щоб ви радували і балували себе чимось гарним, чимось приємним. Тому вперед, день у вас гарний, день у вас вдалий і дуже значний. Рибки. Для рибок випадає десятка жезлів. Ви взяли на себе велику кількість обов'язків, ви взяли велику кількість роботи на себе, яку вам важко на собі потягнути. Да, ви вроді би справляєтеся з поставленими цілями перед собою, але вам дуже складно, ви не висипаєтесь, то не відпочиваєте. І за цього дуже великі навантаження можуть бути на вашу спину, вона може боліти. Просто важко все потягнути на собі. Ви дуже, знаєте, от морально виснажені, не тільки фізично, а й морально. Тому карта радить вам розподілити трошки обов'язки і не тягнути все самотужки. На роботі розподіліть між колегами, якщо це можливо, вдома між своїми рідними і близькими. Не тягніть все на собі. Це може дуже негативно відразити, відтворитися на вашому здоров'ї. Тому розподіліть обов'язково свої обов'язки, і тоді ви зможете досягнути гармонії, стабільності і гарних результатів у своїх справах. Але якщо будете все тягнути на собі, можливо, ви в перший час будете робити, все буде вдаватися, а потім ну, не зможете ви з усім повністю справитись. Пам'ятайте про це і тому розподіліть обов'язки. Вам потім буде набагато легше. Не забувайте про те, що відпочинок – це дуже він запорука нашого здоров'я. Тому відпочин... розподіліть обов'язково обов'язки і не забувайте про відпочинок. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, щоб всі проблеми обходили вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, як у вас програється день, як програється у вас розклад у ваших справах. До побачення!